Ціни на продукти в Україні б'ють рекорди. От, на вашу думку, які продукти є занадто дорогими?
Для України я вважаю, що яблука та груші, тому що вони ростуть скрізь, а ціни майже як на ананаси і тропічні фрукти.
Ну, овочі і фрукти дуже дорогі. М'ясо то таке ще, а фрукти і занадто дорого. Для України яблуко 100 гривень – це, ну, нонсенс. І банан 69, і апельсин там 70, ну, це задорого.
Ну, напевно, овочі, фрукти, бо дуже завишено, але може бути за погоди, тому що на ягоди взагалі ж кажені, там клубника по 200 гривень, то ніколи такого не було. Ну, даємо, може, із-за того, що погода, плюс піднялися тарифи на бензин, на все це доставка.
Ну, це, напевне, м'ясний продукт, молочний продукт і хлібопекарські вироби, хлібобулочні і комунальні послуги, і все.